Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить кожну сферу вашого життя. Приймаємо, погоджуємось і говоримо амінь. Ісус розмовляє і вчить народ. І коли Він вчить народ, одна жінка з натовпу, піднісши голос, голосно вигукує. І дивіться, що вона говорить, ця жінка. Вона говорить, що блаженне черево або блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. Але Ісус говорить, що саме важливе для нас не є цим. На що Він звертає увагу? Він говорить, Ісус, Він сказав, блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Марія, їй належало стати матір'ю нашого Господа Ісуса Христа. Він народився через Духа Святого. І це була місія Марії. Ісус, розмовляючи з цією жінкою, Він говорить, що є щось краще для кожного із нас сьогодні. І це є благословіння. І Він говорить, ваше благословіння в тому, не те, що ви народите Христа. Це не наша місія, це не наше покликання. Ваше благословіння в тому, що ми будемо слухати Слово Боже і виконувати його. І так важливо, щоб середа, ґрунт твого серця, він був добрим ґрунтом, куди Боже Слово може впасти і приносити в твоєму серці плід сторицею. Дуже важливо, щоб ми не нехтували Божим Словом, тому що коли ти приймаєш Боже Слово на родину, ти будеш бачити, як благословіння, воно проявляється на твоїй родині, як благословіння починає текти в твою родину, як сам Бог відвідує твою родину. Коли ти приймаєш слово на гроші, ти побачиш, як сам Бог благословить твої гроші. Він вже це зробив, але Він через слово дає тобі, тобі мудрість, як сьогодні шанувати Господа, як розпоряджатися, як сіяти. І коли ти підкоряєшся Божому Слову, ти будеш бачити благословіння на своєму житті. Тому, друзі мої, де сьогодні ти потерпаєш, в якій сфері? Де ти сьогодні бачиш засохлу руку, в якій сфері?
Бог говорить до тебе і до мене, щоб ми взяли Боже Слово і почали рухатись на підставі Божого Слова, виконуючи, якщо тобі треба зцілення або зміни в житті, виконуючи Боже Слово, і ти переживеш оцей важливий момент, як Господь відвідає тебе, як Господь вийде тобі назустріч. Ти переживеш цей момент, про який Господь каже, блаженні ті, які слухають Слово і виконують його. Тому будь такою людиною, яка має відкрите серце, повагу до Божого Слова, прийняття і просто щирість. Боже, роби через Слово Своє щось з моїм життям і з моїм серцем. І ти побачиш, як Бог сильно тебе підніме. Амінь.